З любові починається життя, вона усе найкраще починає, і мати колисає немовля, любити Україну закликає. Люби, дитино, рідний край, матусю милу, тата і родину. З любов'ю по життю ступай, нехай вона тебе в житті оберігає. Пишайся тим, що в серці є любов, безмежна, неосяжна, невід'ємна. Любов до України пронеси крізь все життя в своєму серці. Запали в душу мамині слова. Задумалось дитятко, усміхнулось, і потекли з дитячих уст слова. За що ж ти любиш рідну Україну?
Я люблю Україну за те, що я там народився.
Я люблю Україну, это мой дім.
Я люблю Україну за те, що тут мої друзі.
Я люблю Україну, тому що там моя бабуся і дідусь.
Я люблю Україну за її символи.
Я люблю Україну за те, що я тут народилась.
Я люблю свою країну за те, що тут живуть сині люди. Я люблю Україну, що там мій дім, і я там народилась.
Я люблю Україну за блакитне чисте небо.
Люблю Україну за красу рідного краю.
Я люблю Україну за чудові заходи сонця.
Я люблю Україну за те, що тут живуть тато і мама.
Я люблю Україну, бо це мій дім.
Я люблю Україну за те, що тут гарна природа і багато культур.
Люблю Україну.
Почув Господь дитячі голоси, і розлилась любов по всій країні. Почув її солдат, що б'ється за любов, любов святу до неньки України, і лікар, що рятує нам життя, і вчитель, енергетик, і пожежник. Усі плекають в серці почуття, у всіх грудях жовто-блакитне серце б'ється.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
З любові починається життя. Вона усе найкраще починає. Ти збережи ті мамині слова і пронеси любов в своєму серці.